Технічне обслуговування лічильника банкнот HardCash 931. Для цього нам знадобиться щіточка та м'яка ганчірка. Це йде в комплекті з лічильником. Відкриваємо задню кришку. Знизу і зверху є CIS-сканери. Їх треба протерти, бо під час роботи налипає пил, може налипати скотч або потрапляють інші предмети. Для коректної роботи треба протирати ці сканери. Один знизу, інший зверху. Протерли, нічого немає, закрили.